Доброго дня! Тема нашого уроку історії рідного краю – період неоліту. Нам вже відомо, що протягом багатьох тисяч років первісна людина вживала лише вироблене природою. Вона полювала на тварин, рибалила, збирала трави та коріння. Однак вже на початку мезоліту стала відчутно, відчутно нестача їжі, збільшилась кількість людей. Поступово почали вимирати великі тварини. Тому давні люди стали освоювати нові території. У зонах, де були сприятливі природні кліматичні умови, вони почали займатися землеробством і розведенням худоби. Поступово ці форми відтворюючого господарства поширюються по всій земній кулі. Археологи в цілому датують цей період від шостого до четвертого тисячоліття років до нашої ери. Землеробство і скотарство повністю змінили життя людини. В чому сутність епохи неоліту? Перше, те, що давні люди отримали можливість довго залишатись на одному місці. Вони вирощували хліб або розводили домашніх тварин – кіз, овець, свиней. Для приготування їжі люди навчилися виготовляти посуд із глини. З неї ж вони ліпили статуетки, прикраси. Нові форми господарювання сприяли вдосконаленню знарядь праці. У цей час люди освоїли техніку свердління та шліфування каменю, що поліпшило робочі властивості знарядь. Велике значення мав кремінь, з якого виготовляли сотні різних знарядь праці. Важливим також було відкриття ткацтва. Спочатку з волокон диких і культурних рослин, льону, коноплі, а пізніше з овечої вовни люди навчилися прясти нитки. З ниток робили матерію, з якої шили різноманітний одяг. Дослідники назвали зміни, що сталися, неолітичною революцією. Таким чином, перехід від споживання готових продуктів до їх відтворення – основна суть епохи неоліту.
На території нашого краю відомі населення сурської і азово-дніпровської археологічних культур в епоху неоліту, які переважно займались землеробством і удосконалювали полювання та рибальство. Люди мешкали в наземних будинках, які були округлої прямокутної форми площею п'ять-шість квадратних метрів або напівземлянках. Основним заняттям населення було те, що вони полювали на звірів, птахів, яких було дуже багато в заплавах Дніпра і річки Молочної. Рибальством. Вони полювали на благородних оленів, косуль, сайгаків, диких кабанів, ну і інше. Займалися також скотарством, розводили овець, кіз, биків. Ну, слабше було розвинуте мотичне землеробство. Виготовляли різні прикраси, але на високий рівень розвитку виходило саме кременеве і каменеве кісткооброблювальне ремесла керамічного виробництва. Про це вказують знахідки різних виробів. Посуд прикрашали наколками, ямками, прокресленими лініями, орнаментом вкривалась вся поверхня виробу. В епоху неоліту основним осередком суспільства був рід. Саме він вирішував, врегульовував шлюбні та міжродові відносини. Роди, між якими існували постійні шлюбні зв'язки, об'єднувалися в племена. Саме в цей час рід вже характеризується етнічною єдністю. Вищим органом влади були збори членів общини. Велику роль у розв'язанні питань відігравав лідер. Як правило, ним був найбільш шановний і спритний мисливець або рибалка, що мав великий життєвий досвід. Нерідко він виступав і в ролі шамана, виконуючи культові дії. Про духовне життя неолітичної людини ми дізнаємося з матеріалів могильників і наскельних розписів. Перші з них характерні для азово-дніпровської культури. Могильники знайдені поблизу міста Василівка, Лиса Гора, сіл Велика Знам'янка, Вільнянка та інші. Померлих укладали дали вздовж, направлено на захід або схід. Іноді в одній могилі знаходилися два-три скелета.
Окремі черепи. Поховання розташовували в ряд, подружжя намагалися ховати поруч. Деякі зображення на стінках гротів кам'яної могили дослідники відносять до епохи неоліту. Тут відтворені сцени полювання, тварини та риби. Малюнки виконані прокресленими лініями. Окремі предмети мистецтва знайдені і на стоянках. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з періодом неоліту. Дізналися, що таке неолітична революція, що це перехід людства від привласнювального до відтворювального типу господарства.